Що ж, давайте тепер з вами перейдемо до неправильних дієслів та прикметників, основа яких закінчується на «р». Зараз ми з вами запишемо, як такі дієслова і прикметники будуть мінятися в неофіційно вічливому стилі в теперішньому часі. Це також можна записати собі в зошити для граматики. Напишіть, що в дієсловах та прикметниках, основа яких закінчується на «ри», «ри» буде випадати і до основи буде приєднуватися закінчення «лайо» або «лойо». Ри буде випадати і до основи буде приєднуватися закінчення лайо або лойо. Дивіться, насправді ми з вами вже зустрічали такі дієслова та прикметники на ри, як, наприклад, морида – не знати. Бачите, тут основа закінчується на ри. Або пурида – співати. Тут також основа закінчується на ри. І ось ці прикметники і дієслова, вони неправильні. В неофіційно вічливому стилі вони міняються трошки не по правилам. Давайте зараз подивимось, як вони міняються. Як ми вже записали, ось ця ри буде випадати. У нас буде з вами залишатися тільки ось ця основа, наприклад, мо або пу. І нам до цієї основи, яка залишається, потрібно додати лайо або лойо. Дивіться, якщо у нас в складі основи, яка була перед ри і яка залишилась, стоять літери А або О лежача, то нам потрібно буде до такої основи додати закінчення лайо. Наприклад, морида вже буде мінятися на моллайо. Бачите, ми залишили тільки основу мо, ри випала, да, закінчення інфінітиву ми прибираємо також, і у нас залишається основа мо. Так як в цій основі о лежача, то ми в патчім пишемо одну літеру л і поруч ще пишемо райо. І у нас виходить моллайо. Або парида. Парида – це швидкий, це прикметник. У нас також ри випадає, залишається основа па. Тут в основі літера А, тож ми додаємо закінчення лайо. І у нас виходить паллайо. Парида вже буде в неофіційно вічливому стилі мінятися на паллайо. Або цярида. Цярида – це різати, підстрігати, наприклад, волосся також можна казати. Так само ми прибираємо ри, да також прибирається у нас закінчення інфінітиву і залишається тільки джа. Тут у нас літера А, тож ми кажемо дзаллайо в неофіційно вічливому. Додаємо закінчення лайо. Дзярида міняється на дзаллайо. Далі давайте запишемо, що якщо в складі, який стоїть перед ри, буде будь-яка інша голосна, окрім А або О, то ми будемо вже до такого складу додавати лойо. Наприклад, пурида ми ри викидаємо і залишається тільки пу. До пу ми вже додаємо закінчення лойо. Л в І поряд ройо. І у нас вже це читається як пуллойо. Пурида міняється на пуллойо. Співати, співаю. Або є ще таке дієслово хирида. Хирида – це перекладається як текти, можна собі записати. Тут у нас також, бачите, основа залишається хи, літера и тут, тому ми додаємо лойо, хилойо, тому що немає ні а, ні о, а и літера. Тому хирида вже буде мінятися на хилойо. Запишіть собі ці приклади і давайте з вами трошки це потренуємо. Це насправді не складно. Ви, якщо запам'ятаєте пару таких дієслів, ви будете потім автоматично міняти всі так само. Насправді часто вони використовуються, особливо часто використовується дієслово морида, не знати, корида часто використовується, тарида. Тарида – це прикметник як інший, відрізнятися. Що ж, давайте з вами спробуємо якраз таки поміняти дієслово корида. Корида перекладається як вибирати або обирати. Спробуйте корида поміняти вже на неофіційно вічливий стиль на йо-йо. Як у вас вийде? Так, ви скажете колайо, колайо. Ми залишили тільки цей склад. І у нас в цьому складі літера О лежача, тому ми додаємо до цієї основи лайо, і виходить колайо. Далі, нурида. Нурида перекладається як натискати. Наприклад, натискати якусь клавішу, кнопку, ми можемо сказати нурида. Як ви його поміняєте? Так, нурида ви вже поміняєте на нуллойо. Тут ми вже додамо лойо до основи ну, яка залишилась. Наступне марида. Марида перекладається як сухий або дуже худий. Як ви його поміняєте на йо-йо? Так, ви скажете маллайо, маллайо. Бачите, ми додамо лайо закінчення. Наступне дієслово – це орида. Орида – підніматися перекладається. Наприклад, ціни піднімаються, ми можемо використовувати ось таке дієслово орида. Як ви його поміняєте? Так, ви скажете олайо, олайо. Тут ми додамо вже лайо, тому що о. Наступне тарида. Тарида, як я вже сказала, це прикметник інший або відрізнятися. Дивіться, цей прикметник може перекладатися на українську мову як відрізнятися, нібито як це дієслово. Але в корейській мові це завжди буде у нас прикметник. І як ви поміняєте тарида на йо-йо? Так, це буде таллайо. Тарида буде мінятися на таллайо. Додали лайо закінчення. І останнє, морида, не знати, як ви поміняєте? Добре, ви скажете моллайо. Що ж, друзі, давайте тепер з цими дієсловами та прикметниками зробимо декілька речень. Наприклад, у нас тут є слово «от» і корида. От – це одяг, корида – обирати. Як ви скажете «обираю одяг»? І пам'ятайте, що до «от» вам також треба часточку додати. Ставте відео на паузу і сформулюйте речення. Обираю одяг, одяг обираю.
Добре, це буде 옷을 골라요, 옷을 골라요. Далі давайте подивимось. 버튼 – це якась кнопка. Кнопка ліфту, наприклад, кнопка дзвінка, 누르다 – натискати. Як ви скажете, натискаю кнопку? Так, це буде 버튼을 눌러요, 버튼을 눌러요. 누르다 поміняли на 눌러요. Наступне 목 – це горло, 마르다 – це сухий. У корейців є така фраза, як 목이 마르다 – сухе горло. Вона перекладається як пересохло в горлі або хочу пити. Якщо у вас мучає спрага, ви можете сказати 목이 마르다, як хочу пити. До 목 ми будемо тут часточку і додавати, тому що 마르다 – це прикметник. Сформулюйте речення, поміняйте 마르다 на 요-요, як у вас вийде? Так, ви скажете 목이 말라요, 목이 말라요. Наступне, тут я вже часточку додала, 색깔이 다르다. Дивіться, 색깔 – це колір. Якщо ми скажемо 색깔이 다르다, це буде вже перекладатися як колір відрізняється. Наприклад, ви купили блузу в інтернеті, вона до вас прийшла, ви бачите, що колір відрізняється, ви можете сказати 색깔이 다르다, колір відрізняється. Як ви скажете вайо це? Так, ви скажете 색깔이 달라요, 다르다 вже поміняємо на 달라요. 색깔이 달라요. Далі, 단어, 모르다. 단어 – це слово, 모르다 – не знати. Як ви скажете, не знаю слів, не знаю слова якогось? Добре, це буде вже 단어를 몰라요, 단어를 몰라요. Що ж, друзі, молодці, на цьому сьогодні все.